Вітаю, друзі! M V Master, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі Infiniti Q X сімдесят дві тисячі чотирнадцятого року. Це рідний ключик, віддаємо його власнику і будемо перевіряти наш ключик. Зробили на виїзді другий ключик. Кнопочки спрацьовують, це окей. Перевіряємо безключовий доступ по вулиці. Також спрацьовує, і перевіряємо відкриття електробагажнику від нашого ключика. Також все спрацьовує, все добре, весь функціонал працює. І зараз сядемо, запустимо цю красуню. Нагадуємо, ми зараз на виїзді. Так, запускаємо. Все, машинка завелась, все добре. Звертайтесь, метро Оболонь, Оболонська площа три, нуль дев'яносто шість шістсот два тридцять тридцять два. Виїзд по Києву у нас безкоштовний. Кажете адресу, і ми приїжджаємо до вас. Нарізаємо, програмуємо на місці.